Вдень російська армія нанесла кілька ударів по Херсону з різних видів озброєння, розповів начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Є пошкодження будівлі медичного закладу, поранених немає. Минулої доби під обстрілом російських військових у Херсоні були багатоповерхівки та приватні будинки у мікрорайонах Корабел та Шуменський. За повідомленням Нацполіції, на території одного з кооперативів пошкоджені 13 гаражів, комунікації і кабель зв'язку. У прибережній зоні центрального району під вогнем була адміністративна будівля і заклад освіти.
За минулу добу ворог здійснив 41 обстріл, 182 снаряди використано було для обстрілу правобережної Херсонщини. Завдяки тому, що погода не давала працювати аеророзвідки росіян, то і зменшилась і кількість обстрілів. В принципі, мабуть, це є причина. Щодо постраждалих, на щастя, також немає постраждалих за минулу добу. Є руйнування будинків. Сьогодні зранку також росіяни обстріляли Республіканець, населений пункт Пилівської громади, а також Велетенське. Там є руйнування, але постраждалих поки що повідомлень про постраждалих також нема.
Є влучання по житлових будинках у Антонівці та Садовому. Всього за минулу добу, за інформацією міської військової адміністрації, Херсонську громаду обстріляли 3 рази, випустили 10 снарядів. Не припиняє російська армія обстрілювати і Бериславський район. Гатили по Милівській, Новорайській, Тягинській та Бериславській територіальних громадах, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав мінометних ударів по населеному пункту Зміївка. В результаті обстрілів були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також під артилерійським вогнем перебували населені пункти Червоний Маяк, Тягінка та Республіканець. Були пошкоджені житлові будинки. На щастя, за останню добу жертв та постраждалих не зафіксовано.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.